В школах країни пролунали перші дзвоники. Розпочався новий навчальний рік. Загалом за парти сядуть чотири мільйони двісті тисяч учнів. З них чотириста шістнадцять тисяч першокласників, для яких перший дзвоник – це не тільки квіти, бантики та урочистості. Це й перший крок у власне майбутнє.
Сьогодні у всіх двадцяти тисячах шкіл України проходить найкраще шкільне свято – свято першого дзвоника. Сьогодні у двадцять п'ятій школі тридцять п'ятий раз проходить це прекрасне свято. Дозвольте мені привітати вас всіх з цим прекрасним святом, побажати вам міцного здоров'я, довгих років життя, успіхів у всіх ваших справах, здійснення всіх мрій і надій. Я бажаю, щоб кожен день був таким прекрасним, сонячним, як сьогодні.
Привітати школярів обласного центру та порадувати їх подарунками завітав депутат Вінницької обласної ради Сергій Кудлаєнко. Так школярики двадцять п'ятої та десятої школи до нового навчального року отримали по новому комп'ютерному монітору. А також Сергій Кудлаєнко розповів про впровадження акції, відповідно до якої ті школярів, що проявлять себе з позитивної сторони в навчанні, зможуть безкоштовно відвідувати розважальний центр «Ігроманія».
Традиційно, перше вересня наша команда поздоровляє всіх першокласників, всіх учнів, всі навчальні колективи саме з цим святом. І сьогодні є не виключення. Тим паче, що сьогодні ми маємо своє представництво в депутатському корпусі як в обласній раді, так і в міській, так і у всіх інших радах нашої Вінницької області. І тому сьогодні кожен депутат від нашої партії, він присутній в школі на перших дзвіночках, і ми вітаємо всіх саме з цим святом. Безпосередньо, що стосується подарунків, звичайно, ми підходили конкретно до кожної школи і намагалися врахувати їхні побажання для того, щоб ці подарунки були корисливі в першу чергу для діточок. Наприклад, в десятій школі, в якій я навчався, ми подарували монітор для комп'ютеру, для того, щоб вони мали можливість все ж таки на більш якісному моніторі навчатися і щоб це не було шкоди для, саме для учнів. Що стосується акцій, яку ми започаткували спільно з Ігроманією, є у нас такий заклад, ми надаємо можливість всім учням наших шкіл і відпочивати, а саме в першу чергу ми будемо стимулювати саме тих людей, які гарно навчаються, які приносять додому гарні оцінки, і вони мають, будуть мати можливість безкоштовно відпочивати саме в такому закладі. Я хотів би привітати всю велику родину, родину освітян з цим чудовим, прекрасним святом. Сьогодні вся родина після Нетривалої відпустки зібралися в своїх навчальних закладах, і сьогодні вони мають можливість почати свою роботу. Нехай ця родина буде єдиною, нехай в цих родинах завжди буде гарний настрій, достаток і нашим батькам впевненості в своїх дітках. Святом!
Так вже сьогодні учні других та п'ятих класів середньої школи номер двадцять п'ять отримали подарунок – безкоштовний похід до розважального центру, де школярики змогли вдосталь награтися та зарядитися позитивом перед новим навчальним роком. А головне, це послужить гарним стимулом для навчання.
Ми виражаємо дуже велику подяку обласному депутату Сергію Володимировичу Кудлаєнко за такий чудовий, таке чудове свято, яке він зробив для наших діток першого вересня. Нам дуже приємно, задоволені всі, і діти, і батьки. Та побільше таких нам депутатів, такої допомоги для школи.
Я думаю, что немногие здесь были, вот, и мы рады, что мы сегодня увидели все вот присутствующие бабушки, родители, дети. В общем, всем большое спасибо организаторам.
Самі ж школярі дуже зраділи такій нагоді активно відпочити, адже попереду в них цілий рік уроків, настанов та навчання, з яких діти візьмуть тільки найкраще для побудови нашого з вами майбутнього.
Боже, дай нам силу і розум, щоб ми в школі добре вчились, віру теплу, серце чисте, щоб неправді не корились. Нам усім даруй здоров'я, згоду учнівській родині. Дай свій захист, волю й долю нашим людям в Україні.
Тож цього святкового дня хочеться побажати всім школярям наснаги в навчанні, адже саме з цього починається дорога в майбутнє. Але й не слід забувати про те, що шкільні роки – це найкращі роки життя, про які потім у дорослому житті згадують тільки з посмішкою на обличчі.
Дякую Сергію Володимировичу!
Тетяна Соловей, Микола Бойко, телерадіокомпанія «СМАРТ».